Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля.
Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю, ех, якби то. Та що й казать, кебети не маю, а до того Московщина, кругом чужі люди, не потурай, може, скажеш.
Та що з того буде? Насміються на псалом той, що вилю сльозами, насміються, тяжко, батько, жити з ворогами. Поборовсь би і я, може, якби мало сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, блужу в снігах та сам собі, ой, не шуми, луже. Не втну більше, а ти, батько, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Про старину, про диво, що було минуло, утни, батько, щоб нехотя, на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацькая на всім світі стала. Утни, батько, орле сизий, нехай я заплачу, Нехай свою Україну.
Я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині. Не, від... не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в давнину покохав, той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоча би була нова сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриться в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як її закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити за, до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без омани.
Усе змогла й перемогла його любов і сила, його великого вогню і смерть не погасила.